Те, що вже стало звичним у криміналістиці, тепер може застосовуватися і для виявлення фальсифікованого меду. В Австрії знаходиться одна з небагатьох лабораторій у світі, яка вже використовує цей метод. Маріана Вальдгаус побачила демонстрацію можливостей такого аналізу слідів і проводить масштабний медовий тест. Конкретно під час шопінг туру ми скуповуємо мед кілограмами 30 банок у п'яти супермаркетах від різних виробників. Нещодавно німецькі бджолярі заявили, що 80% меду на полицях супермаркетів є фальсифікованими. Ми хочемо дізнатися, чи є підробка на австрійських полицях. Фальсифікати важко виявити, адже мед складається в основному з глюкози та фруктози. Це також основні компоненти і сиропу, який використовують для підробки. Тому ми відносимо наші покупки до спеціальної лабораторії в тій ролі. Михайль Траугот, професор прикладної зоології в Інсбруку, застосовує свої знання у сфері судового ДНК тестування та аналізу у лабораторії. З цим методом ви заглиблюєтеся у саму суть меду, говорить він. Саме так і можна виявити підробки. Ласензі й фельдшуєн автектагоніквіна фонгонікпіненґесамельдваденісмед, зібраний медоносними бджолами, містить не лише інформацію про рослини, які вони відвідували. Бджола дивовижна комаха спухнастим, так би мовити, хутром. Завдяки цим борсинкам, повзаючи по рослинах, літаючи навколо, бджоли збирають величезну кількість так званої біологічної ДНК інформації про навколишнє середовище. Це можуть бути фрагменти комах, які живуть у тій місцевої. Сті або рослин, які вони навіть не відвідували, але які просто існують у природі завдяки аналізу слідів рослинного ДНК можна точно визначити, в якій місцевості бджола мандрувала, які рослини вона відвідувала, або визначити, чи мед був зібраний природним шляхом чи виготовлений із сиропу, який майже не містить рослинного ДНК, але імітує цукровий профіль меду. Попередні методи аналізу меду розроблялися десятиліттями. Це стандартизовані процедури з відповідними нормами, що застосовуються вже багато років. Але тепер стало зрозуміло, що цього недостатньо для виявлення медових пробірок. Фальсифікатори навчилися і розробили нові методи, які не можна виявити існуючими. Тестами аналіз слідів рослинного днк може розкрити більше, як видно у цьому відео. У з цієї пробірки бджоли відвідали безліч рослин. Зібравши інформацію з навколишнього середовища, усього в одній банці було знайдено близько 80 різних видів рослин. Натомість у цьому продукті виявлено лише дві рослини, з яких переважно пшениця. бджоли зазвичай не летять на пшеницю. Адже не знаходять там нектару. Це чітка ознака підробки. Однак є скарга, що аналіз слідів рослинної ДНК ще не акредитований у Європейському Союзі як офіційна процедура. Адвокат Ібджоляр Ернст Бранд. Не згоден з цим Метод є науково обґрунтованим. Він уже надійно використовується в інших галузях роками, особливо у криміналістиці. Тому цей метод застосований і надійний, незалежно від того, чи ініціювала якась експертна комісія формальну акредитацію. Інканкесестат іст анвентбаундцуфелесиктан істендліхтас егідне і нарешті результат, на який ми так чекали тижнями, вже тут. Професор Траугот особисто привозить його до Відня. Результати шокують. Щоб уникнути юридичних ризиків, адвокати радять поки що не оприлюднювати їх та повторити та повторити весь тест під наглядом нотаріуса. Цього разу нас супроводжує нотаріус доктор Уліріх Фойд під час закупівлі. А вже завтра ми розповімо, як ми ретельно перевірили мед, придбаний в Австрії. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво.